Наш стоковий центр від благодійного фонду «Штаб громадянської оборони SOS» продовжує свою роботу за адресою вулиця Івана Франка, тридцять, просто у будівлі поліклініки. Приходьте, будь ласка, і вибирайте собі теплі речі. Кам'янчани, я звертаюся до вас, будь ласка, передивіться свої шафи на наявність зимових речей, які ви вже просто не носите. Дайте друге життя своїм теплим речам, а особливо зимові светри, куртки, штани, зимове взуття великих розмірів для дорослих. Любі друзі, поділіться своїм теплом із внутрішньо переміщеними особами.